І так, друзі, всіх вітаю. Говорив в попередньому відео, буде огляд прес-форм. Вже вони зроблені. Це форми під шестирамочний вулик. В принципі, стандарт. Чому, ну, що я маю на увазі стандарт? Це 35-та товщина стінки. По розмірах, в принципі, все по стандарту. Маємо три форми. Ще раз нагадую, шестирамочник, в принципі, в стандартній комплектації. Тут додавлені на 300 корпусі ручки. Тобто маємо три форми: дно, 300 корпус і маємо кришу. Дно стандарт, сітка задвижка, в принципі, все як завжди. Ну і воно вже йде з прилітною, ну, прилітка там 3 см, її, в принципі, достатньо. Також пази під задвижку, все як завжди. По корпусу маємо тільки ручки. Ну і, в принципі, більш ніякого додатково нічого. По криші маємо вставочку для того, щоб можна було підложувати канді. Або там хто кормить в пакетах, дає там сахарний сироп, якусь підгодівлю, можна це буде використовувати. Фанера 24 мм. До речі, фанера йде, по-моєму, литовська чи щось таке, тобто не український виробник. На жаль, чому так? Тому що в українського виробника ну, дуже вона по якості прям вообще тут пустоти дуже-дуже багато. Тому я її не використовую від слова зовсім. Один раз я її купував, і вона мені не сподобалася, вона просто розслоїлася, її просто тих три листа вибракували і все. Тому якось так. Маємо ось такі три форми, їде все замовнику. Кого щось зацікавило, номер телефону лишаю в коментарі, звертайтеся.